Книгу спомин Олена Байрак «Людина і науковець» та виставку музейних експонатів сьогодні презентували у Полтавській обласній бібліотеці імені Котляревського. Вже 5 років, як трагічно обірвалося життя видатної природодослідниці, докторки біологічних наук, професорки, берегині природи Полтавщини. Присутні вшанували її пам'ять та переглянули унікальні експонати, що зберігаються у краєзнавчому музеї імені Василя Кричевського. Це гербарій Олени Байрак, більше 300 наукових праць, дитячі світлини, прикраси, малюнки, зошити для нот та записи її авторських пісень. Матеріали для музею передали близькі друзі природодослідниці, зокрема книговидавець Ганна Грибан та ботанік Віктор Самородов.
Всього 44 нариса. І останній блок – це спогади її друзів, співробітників, соратників. Книжка буде в бібліотеках, наклад 200 примірників. Ідуть цілий блок нарисів її колишніх студентів, які навчалися під її керівництвом, проходили практику в Лучках. А також брали участь в створених нею три ансамблі. Вона створила три ансамблі вокально-інструментальних.
Вона ж не тільки людина, яка наукою займалася, вона людина, яка писала вірші, писала пісні. В неї абсолютний музичний слух був. Вона співала чудово, монографії які, розумієте, викладацька робота. Тобто Олена Миколаївна різнобічна, чудова людина.